Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Знаю, що давненько з вами не виходила на зв'язок, але повірте, на це були свої поважні причини. Але повірте, я дуже хотіла вже з вами трошки поспілкуватись, скучила за вашими коментарями. Є дещо цікавеньке, що я вам хочу показати. Так як ви вже, сподіваюсь, помітили, що моя кована стійка разом з орхідейками перенеслася в інше місце. Тож, друзі, це у мене коридор. Зараз автор одного із коментарів під попереднім відео здогадається, що я маю на увазі, тому що був такий написаний коментар, щоб я спробувала перенести кудись свою стійку разом з орхідейками в інше місце, ближче кудись до вікна, щоб вони хоча б не стояли там в суцільній темряві, коли немає світла, а кудись ближче до вікна, щоб вони хоч трошки отримували денного світла. Тож, дівчатка, я над цим дуже довго, якщо чесно, замислювалася, але так як у нас за вікном зараз зима, два попередні місяці пройшли у нас не по-зимовому, вони у нас були ніби осінні місяці, а ось цей останній лютий місяць досить такий холодний, із морозами, зі снігом. І так як я живу в приватному будинку, і у мене троє дітей, вони постійно рухаються взад-вперед, я боялася тримати тут орхідейки, тому що боялася, знаєте, цього коливання та перепаду температур. В будинку тепло, двері відкриваються постійно, холодне повітря заходить, і я думала, що від цього будуть мої орхідейки стресувати, і бутони, які, ну, орхідейки, які ще знаходяться на бутончиках, вони ну, почнуть знову сушити. Не встигла я припинити один такий, ну, один процес засушення бутончиків, то почнеться інший. Але на подив мій, я, знаєте, одного дня, завтра це буде 2 тижні, це була субота, пам'ятаю, був сонячний день, я щось, знаєте, так психанула і думаю, давай перенесу орхідейки сюди, тому що в мене був полив, протирання листочків, і ковану стійку я перенесла сюди, потім почала її заповнювати орхідейками, і мені сподобалося. Тим паче чоловік приїхав з роботи, йому також сподобалося. Я ще більше загорілася цим бажанням, що мої орхідейки будуть тут стояти. І таким чином моя стієчка почала заповнюватися орхідейками. Якщо чесно, я помітила, що моїм орхідейкам навіть тут ще більше подобається, тому що якщо на кухні У мене було тепло, але мені здається, що це було занадто, тому що в мене там і постійно щось готується, випікається, плюс тепла підлога, плюс батарея. Тому, я думаю, їм там навпаки навіть було спекотно, не тільки темно. А тут вони, знаєте, заграли якось інакшими фарбами, їм тут, ніби, знаєте, так, більш свіжіше. Вони стали, як я вже сказала, навіть виглядати по-іншому, самі квіти. Тому я за ними поспостерігала деякий час і думаю, звільнилася у мене вільна хвилиночка, біжу скоренько, зніму для вас, як у нас зараз ну, такі невеличкі зміни, наші орхідейні справи. Єдина, хто відреагував на ось це переміщення, то це орхідейка ось та, що на самому верху, ось Asian Coral. Бачите, який в неї був величезний цвітоносик на 11 бутончиків, але відкрилося поки що 3. Ось там, бачу, відкриється четвертий, і не знаю, чи ціліють ті бутончики, які залишилися на кінчику цвітоносика. Ну, нічого, вже як є. Вона, я знаю її характер, вона любить поцвісти, процвіте мені влітку. Ось, дівчатка, ця красуня. Ось ця білесенька красуня – це одна із тих 16 орхідей, які мені віддали. Ось яке слоненятко. Вона нарощує все, там і листочок, і корінчики, і, бачите, не відсушила жодного бутончику, навпаки, відкриває їх один за одним. Зараз вам покажу решту із цих віддавашок, тому що я їх тут, знаєте, так і загорілася таким бажанням всю цю сіючку заповнити так, щоб вона була гарна, квітуча і милувала мені око. Так, ось ця красунька також. Це орхідейка Бігліп Альма. Ви пам'ятаєте, що у неї було два цвітоносики. Один я зрізала, тому що в неї не вистачало сил, і вона почала засушувати дуже стрімко один за одним бутончики. Я їй зрізала той цвітоносик, вона на цьому цвітоносику зберегла всі свої бутончики, плюс вона дорощує ще бутончики. Зараз погано видно, але вони там є. І дивіться, на зрізаному цвітоносику вона випустила новий додатковий цвітоносик. Тож я зрозуміла, що ця орхідейка, та що ж, Ця орхідейка любить поцвісти, і мені здається, що це орхідейка мультифлорного типу цвітіння, тому що вона, я бачила в інших дівчат, як вона гарно пишно цвіте. Теж не маленька, у неї росте новенький листочок. Ось він. І все ще, друзі, продовжує квітнути орхідейка Джиліон. Дивіться. Ну, це, так як це магазинне цвітіння, в неї є ось такі характерні пошкодження, але нічого. Ось ці бутончики, які вона вже відкривала у моїх домашніх умовах, вони гарненькі, без плям і гарно виглядають. Як ви пам'ятаєте, отримала я цю орхідейку ще в січні місяці, на сам святвечір, тож вона ось так ще гарно виглядає. І плюс до всього, позавчора я її поливала, і дивіться, я знайшла в пазухах ще один новенький цвітоносик. Ось він, красунчик. Тож, дівчатка, хотіла вас попросити, якщо у вас є цей сорт орхідеї, напишіть мені, будь ласка, як вона у вас квітне в домашніх умовах. Чи вона також любителька поквітнути. Буду вдячна вам за зворотній зв'язок. Ну, тут, дівчатка, моя гордість, я не перестаю нею захоплюватися. Це моя орхідейка Пульсація. Ось вона, яка пишненька. Цей цвітоносик, бачите, ось ці два цвітоносики із пробуджених почечок, а це із основного. Ось цей вона випустила, тільки на дві квіточки, але із пробуджених почечок вона процвіла ось так пишно. Неймовірна красуня, жодного бутончику не засушила. Ось вона, яка в мене велика, коренева система, повний горщик. Всередині також. Зараз ми корінчики не побачимо і чіпати її не хочу, але повірте, там повний горщик корінчиків. Ось тут, дівчатка, відкрив першу квіточку, але не знаю, чому вона ось така, чи, можливо, хтось її прим'яв, поки я не бачила. Але все ж таки я спокійна, тому що ця орхідейка відкрилася по сорту. Ось вона. Це, друзі, орхідея Пастелокіс. Ну, нічого, не знаю, якщо чесно, якби я знала, сказала б вам, що з нею трапилося, але, якщо чесно, не знаю. Ось такий в неї деформована ця квіточка, але інший бутончик вона відкриває вже нормально, без жодних таких дефектів, без нічого. Ну, можливо, якось або під час поливу я її травмувала, або, можливо, хтось її хотів силоміць відкрити, тому що є у мене такі помічники, які помічають за мною, що я радію, коли відкриваються квіти моїх орхідей, і потім помічаю, що мої орхідейки, мої шкідники маленькі починають силоміць відкривати, щоб мама раділа відкриттю нової квіточки. Ось такий буде красень пастелокіс. Недавно він випустив, не знаю з яких причин, ще один цвітоносик, але, мабуть, він розвиватися не буде. Але побачимо. Так, кого б вам показати ще? Ну, моя красунька Стеленбош, все ще, дивіться, залишається в неї ще декілька бутончиків нерозкритих. Ось у неї два бутончики. Вибачаюсь, два цвітоносики. Ось така гарненька, симпатична. Дуже мені подобається її колір. Щось сьогодні у мене фокус пропадає, не знаю, що з ним таке. Ось, можливо, на ранок ось ця орхідейка, ось ця квіточка відкриється. І так бракує ось цієї. Дуже тут не вистачає її, але все одно процвіла вона ще й після пересадки. Пам'ятаєте, ми методом перевалки разом з вами на каналі її пересаджували з двома цвітоносиками вже на той момент. І, як бачите, вона цвітоносики не заморозила, навпаки, вона їх розвивала і дуже гарно мені процвіла. Так, ну і опускаємося нижче. Тут ще одна красуня із тих віддавашок, які мені віддали. Дивіться, дівчатка, це така неймовірна краса. Ось вам її так покажу. Це тут 4 цвітоносики, і всі вони із пробуджених почечок. Ось на цьому цвітоносику два цвітоноси із пробудженої почки, і на цьому цвітоносику теж два цвітоносики із пробуджених почок. Ось так вона пишно цвіте. Неймовірно. Я називаю на неї, що вона ніби наречена. Ну, погодьтеся, дуже, дуже вона гарна, дуже пишна. Така біленька-біленька. Дивіться, яка яскрава. Взагалі. Пам'ятаєте всі, правда, як вони виглядали жахливо в тій страшній коробці, всі на купі. А зараз вона ось так виглядає. Трошки свою листову розеточку вирівняла, тому що у них майже у всіх були перекошені розеточки листові. І я, як могла, під час пересадки їх вирівнювала. Ще одна із сестричок, із коробки, з віддавашок. Ось ця красуня. Ось у неї такий теж немаленький цвітоносик. Правда, я тут не встигла із поливом, тож цей бутончик і вже один відпав. Ну, ця орхідейка відсушила, тому що я не встигла її, ну, невчасно її полила, тому що, ну, як тут прохолодно, і я боялася, що Ну, трошки хотіла, щоб вона трошки гарніше просохла, і потім за неї забула і вчасно не полила. Тут ще одна на цвітоносику. Не знаю, як вона чесно процвіте. Хотілося, щоб було щось жовтеньке, тому що, ну, не знаю, цвітоносики на білу орхідейку чомусь мені не схожі. А можливо, щось буде й біленьке, ну, не знаю. Але ось такий цвітоносик, ось сама орхідейка. Бачите? Жовтий там листочок, ви не лякайтеся, це після пересадки, і вона відсушує нижній листочок, але все там в порядку. Ось так вони будуть виглядати. Так, тут продовжує квітнути орхідейка Санта Роза. Ось така красуня. А у орхідейки, яку я купувала разом з нею, Orange Blossom метелик, вже зів'яли були квіточки, і я їх зрізала. А ось ця орхідейка продовжує ще тримати квіти, розпускати бутончики. І ось так гарно мені квітнуть. Ось так виглядає загальна картинка моїх красунь на новому місці. Забула вам ще показати орхідейку Вашингтон. Ось вона, в неї залишилося ще відкрити один бутончик. Бачите, ось там він стоїть. І теж такий непоганий вийшов букет із 6 квітів. Ну, дівчатка, вибачайте, не знаю, що сьогодні відбувається із фокусом. Ось, які вони гарні. І тут ще позаду забула вам показати ось таке теж слоненятко. І ця орхідейка буде, я так думаю, якась в плямку. Щось таке буде з плямками, тому що вже по бутончиках бачу плямки. І бачу, що це буде щось великоквіткове, тому що, дивіться, бутончики один від одного дуже ну, стоять на такій досить великій відстані. І це означає, що в такому випадку квіти будуть великі, тому що <laughs> місця їм потрібно багато. Ось. Теж такий гарний цвітоносик, правда, тоненький, але сама орхідейка, дивіться, яка немаленька, скільки там пар листочків. 2, 4, з одного боку 5, з іншого боку 4. Ось така красуня. Ось такі, дівчатка, у нас орхідейні справи. Ще вам покажу, плюс частинку орхідей великих поставила ось туди на шкаф. У мене з'явилася одна вільна лампа, тому біла лампа зараз стоїть ось там, і світла нам зараз дають трошки більше, тому ви можете бачити цвітоносики. Їх там декілька, це теж орхідейки всі на цвітоносиках, які Ну, із цих 16 віддавашок. Тому ще очікую розпуску інших орхідей. Там у мене Будапешт розташований із діточкою. Ну і все-все таке цікавеньке. Десь обов'язково вам зніму про них там відео детальніше. Їм там, до речі, дуже подобається. Ну що, дівчатка, сподіваюсь, вам сподобалося моє нове розташування моїх орхідей. І як на даний момент зараз квітнуть мої орхідейки. На вікні також є декілька квітучих, але, як я писала дівчаткам своїм інстаграм, що там переважно все капуста, тому що там більше орхідей на листочках, вони всі такі кабанчики, але через те, що вони повідсушували мені бутони, я їм всім позрізала цвітоносики. А ті, які залишилися, після того, коли вони заквітнуть, я вам їх обов'язково всіх покажу. Ну все, буду з вами я прощатися. І, як завжди, бажаю вам завжди тільки здорових орхідей, пишного цвітіння. Підписуйтеся, хто ще не підписався, щоб не втрачати мої нові відео. Коментуйте, я дуже рада вашим коментарям, рада вашим порадам. І до зустрічі!